Всім привіт, друзі! Сьогодні ми в Big Toys з Олексієм будемо збирати новий крутий кастомний велосипед. Зараз подивимось, я вже бачу, тут е, є колеса. Це що у нас за колеса, Льоха?
Це матчі під безкамерку на тридцять дві спиці, зібрані на шиманочних втулках. Спиця також матч, нержавейка. Будемо збирати на отакій от гумі Surly Extraterrestrial. Extraterrestrial.
Оце дуже крута гума, до речі.
Extraterrestrial.
У мене така тільки двадцять дев'ять на два і п'ять була на першому плюсовику Сюрлі. Вона має армовану боковину, це навіть видно збоку. Бачите, ось такі ромбики, прямо як на Апідурі, тільки це, ну, трошки інша штука. От, і, і, звісно, йде захист від проколів, і ця штука може ставитись безкамерно. Тобто це гарна туристична резина, в неї протектор дозволяє їздити і по асфальту, і, звісно ж, є трошки бокові зачепи, навіть легкі ґрунти вона буде гарно вивозити.
Вона безкамерна, обода безкамерні, але збирати будемо на камерах поки що. Якщо людина, якій сподобається цей велосипед, захоче перейти на безкамерку, там лише потрібно буде залити герметик та вставити вентиля. Вирішили не на барані збирати, а на рулю Jones. Гріпси у нас будуть Jones.
О, це типу піна. Прикольно. Я, до речі, хотів на своєму Джонсі спробувати, щось руки не доходять. У мене зараз ергони, але ця штука теж дуже крута і вони довгі. Це круто, ти можеш перехватувати різні хвати, як тобі зручно. Плюс, як кажуть, що на таких гріпсах менше руки відчувають спітнілість, тобто вони вбирають в себе вологу краще. В спекотний день вони мають бути комфортнішими.
Трансмісія десять швидкостей, два на десять, Dior,
Тобто попереду у нас буде двійничок.
двійничок. Ось такий двійничок. чотирьохтисячної серії, якісні.
Dior – це класика для туризму, так що тут е, ніяких питань до цього взагалі бути не може.
Класика.
Єдине, що зараз тут дуже модно один на одинадцять, один на дванадцять, але е, ми ще подивимося, який у нас фреймсет. І, як на мене, два на десять, е, ну це поза часом, скажімо так, така трансмісія, тому що вона дає тобі досить великий діапазон передач для того, щоб можна було дряпатись вгору і їхати досить швидко по прямих участках, але при цьому дуже доступні компоненти, які ви можете знайти, в принципі, ну, майже в будь-якому селі. Касета на десять і...
Ну, в селі на десять навряд чи знайдемо.
Ну, може не в селі, але, типу, в будь-якому разі знайти касету на десять, ланцюг на десять швидкостей буде набагато легше, ніж на дванадцятирокову систему, ну, в будь-якому випадку.
І дешевше. Передній також Діорчик буде стояти. Задній буде у нас ес ел ікс на десять.
Так.
Касета буде ес ел ікс на десять, тридцять шість.
одинадцять тридцять шість. Ну, теж класика, класика.
Класика.
Такі касети можна також дуже легко знайти, і, ну, вони ходять досить багато і відносно дешеві.
Монетки. Трішечки буде у нас тут різнобій по монеткам. На десять права буде з індикацією чотирьохтисячної серії, а та, що зліва, буде без індикації.
Так.
І вона керується одним рычажком.
Ну, я в цілому думаю, що індикації на передній перемикач та й взагалі не треба. Ти і так розумієш, що тебе мала зірка чи велика. А от на задню можна ставити з індикацією, ти, ну, принаймні на початку будеш там орієнтуватись, бо двійник попереду, і через це треба трошки орієнтуватись і знати, як правильно перемикати, щоб не було занадто косих передач і не з'їдала зірки, бо передні зірки не такі товсті зубці, як на Narrow Wide системах, коли один на там одинадцять, один на дванадцять. Тому це логічно і, в принципі, візуальна складова тут другорядну роль буде грати, тому що монетки ці, їх не дуже сильно видно, а в плані комфорту це буде досить зручно.
Ротори Dior.
На сто шістдесят обидва.
Да, на сто шістдесят. А от гальма не Dior. ем те чотириста. Гідравліка. Я думаю, їх вистачить повністю.
Льоха, що у нас за рама сьогодні буде? Яка у нас? Я бачу, що Bombtrack, але мені здається, що такої ми ще не збирали.
Збирали.
Ні, не таку. Ми збирали минулу версію. Вона трошки відрізняється від цієї. І ми зараз покажемо, чим саме. Отже, це Bombtrack Arise. Це модель минулого року, якщо я не помиляюсь. І вона відрізняється від моделі позаминулого року не тільки кольором, який тут такий зелений металік, який блищить, але і ось цим елементом, а саме дропаутами. Тому що на старій версії була тільки вісь прямо в тілі дропаута. А тут у нас спеціальні дропаути, які можуть рухатись. Тобто цей велосипед можна збирати не тільки на швидкостях, а й як single speed або на планетарці. Дійсно, попередню модель ми збирали у Big Toys. Якщо ви його не бачили, внизу в описі під відео можете перейти подивитись. Там теж дуже прикольний байк на базі цієї рами попереднього сезону і на барані. Бо цей велосипед ми збираємо на Jones. Проєкт цей все одно у нас унікальний не тільки тим, що це рама нового сезону, а й тим, що концепція трошки змінилась. Так, а що у нас по вилці? Давайте подивимось на вилку, яка вона тут гарна. Це фактично такий більш класичний байк. Ви бачите, тоненькі труби, все дуже акуратне, як у класичного туристичного велосипеда, і вилка має бути відповідною.
Тобто це класична вилка з вигином лез, повністю хромоль, ніякого карбону на цьому велосипеді немає і не має бути взагалі. Але ж подивіться, яка корона гарна одразу. Уф! Справжня, справжня класика. Мені дуже подобаються такі деталі, коли корона вилки не просто, скажімо так, виходять труби, а як окремий елемент. Позаяк це класична рама, класична вилка, то немає ось цих новомодних трьох бонок, але є всі необхідні кріплення для стандартних класичних багажників. І ось тут кріплення, і ось тут зовнішнє кріплення, і, звісно, вуха внизу. Єдине, чого немає, це кріплень всередині для деяких лоурайдер багажників. До речі, на цій рамі є навіть кріплення під спиці. Якщо хто не бачив, ось тут раз і ось тут два. Дуже крута штука, можна з собою три спиці возити, вони затягуються за рахунок головок спиць і міцно тримаються, незалежно від того, по яким там буйракам ви будете їздити. Місця не займають, дуже зручно, завжди під рукою. Коротше кажучи, штука дуже-дуже крута і продумана. Ну і, власне, починаємо збірку велосипеда з вилки. Для початку треба вбити якір. Ось такий є інструмент парктулівський, дуже цікавий, яким вбивається якір так, щоб він рівно-рівно там став, не перекосило його і все було чітко. Став прямо ідеально міліметр в міліметр. Я колись спробував забивати якорь сам. І я скажу так, що там треба вміти. Навіть з таким класним інструментом все одно треба розуміти, як це правильно робити, а без цього інструменту то краще взагалі не підходити. Накидали кілець цілу купу. Звісно, що так, скоріш за все, ніхто кататись не буде, але через те, що цей велосипед збирається на продаж, ми ще не знаємо, якої висоти буде людина, яку посадку вона захоче, тому ми залишаємо цілу купу кілець, щоб ця людина, коли прийде, змогла сісти, прокатитись, змінити положення виносу, можливо, його перевернути. Може, хтось захоче кататись з виносом впритул в самому низу, а може і навпаки. Тому ми це лишаємо і відпилювати шток будемо лише згодом.
До речі, що мені особисто подобається у класичних туристичних велосипедах, так це зовнішня проводка. Я знаю, що багато хто є фанатом внутрішньої проводки, бо вона більш естетично виглядає, бо у тебе ззовні немає ніяких проводів, нічого не метеляється, але є один дуже важливий нюанс. Внутрішню проводку дуже складно обслуговувати, і кожен механік вам скаже, що, блін, з нею гемора просто капець. Тому для такого класу велосипедів, саме туристичних, краще, щоб була зовнішня проводка, а ще краще, коли у неї є такі кріплення, як на рамі Bombtrack, завдяки яким можна одразу два кабеля закріпити без хомутів, нормальними болтами, і все це і виглядає чудово, і обслуговується дуже просто, фіксується досить надійно.
Льоха, що це ти тут знайшов?
Натяжителі.
Ого. О, так це як на беміках. Коротше, хто не знає, на бі ем іксах система трошки інакша, але теж горизонтальні дропаути. І дуже часто там вкручується прямо в дропаут з торця гвинт для того, щоб можна було більш легко та зручно регулювати натяг ланцюга, бо там single speed. І тут, в принципі, для того ж зробили ці болти, завдяки яким буде легше налаштовувати саме позицію дропаутів. У нас тут виникла ситуація, яка полягає в тому, що трішечки ось тут не вміщається це віконце, і через це ставити ось такі довжелезні гріпси не виходить. Тому ми вирішили змінити концепцію і поставити ось такі чудові ергони джі пі один ель. Я на таких катаюсь вже не перший рік, і це одні з найкращих гріпс, які можна тільки собі поставити на пряме кермо, чи на Jones, чи на молоко. Тому комусь дуже сильно пощастить через ось цей маленький <laughs> нюанс. Ну що ж, велосипед вже зібрано, можна його спокійно знімати зі стійки і вивозити на двір, дивитись, як це все виглядає, як воно їде. Трошки треба протестувати, щоб воно ж все ж таки все крутилось, перемикалось і гальмувало. Але загалом вийшло, як на мене, дуже круто, і концепція ця, як на мене, робоча. Льоха, як тобі велик?
Класно. Особливо гріпси мені сподобались. Під колір підійшли.
У нас тут е, три кольори по концепції.
Так, так.
Чорний, сірий і зелений.
І ці гріпси дуже круто вписались, бо в них тільки два кольори. Це чорний, сірий, ну і ось цей типу під метал, але він теж дуже класно пасує, тому що тут під метал так само і каретка, ну і в цілому, наприклад, такі елементи на перемикачі, як ось тут на ес ел ікс. Отже, друзі, ось такий чудовий велосипед у нас вийшов на рамі Bombtrack Arise Geared. Повністю хромолібденовий фреймсет, сорок один тридцять термооброблені японські труби. Дуже великий простір у рамі є для того, щоб можна було встановити найбільші сумки і поїхати хоч з байкпакінгом, хоч з класичними багажниками. До речі, всі кріплення тут також є, як на вилці, так і на самій рамі. Звісно ж, ми не могли не поставити сідло Brooks, адже це класика для велотуризму, це шкіряне сідло, яке приймає форму ваших сідниць після трьохсот і до п'ятисот кілометрів прикаточки. Оця штука — це просто must have для велотуризму. Ну і так як баран ми сюди не ставили, звісно ж, встановили Jones Loop Bar. Це версія на шістсот шістдесят міліметрів шириною. Сюди можна встановити, звісно ж, внутрішньорульну сумочку від Jones або якусь іншу. Ну і так вийшло, що ми встановили гріпси Ergon, які сюди дуже пасують і по кольорам, і взагалі по концепції. Ці гріпси є дійсно одними з найкращих для велотуризму. Трансмісію встановили, звісно ж, ем те бешну, це два на десять, манетки Deore, передній перемикач Deore, шатуни система Deore з зірками тридцять шість двадцять шість, ну і позаду касета одинадцять тридцять шість. Перемикач Shimano ес ел ікс і ось ці чудові дропаути, які рухаються вперед-назад, тобто ви можете використовувати його як ком'ютер, коли колесо максимально підтягнуто до центру рами, таким чином велосипед буде більш маневрений, або навпаки сунути на самий край, для того, щоб колесо відійшло чим далі, у вас збільшилась база велосипеда і він став більш стабільним. Гідравліка від Shimano, сто шістдесят ротори, все це буде гарантувати вам надійне гальмування навіть з повним навантаженням велосипеда. Ну і, звісно, колеса. Колеса тут теж дуже круті на пістонованих ободах, на втулках Shimano сто п'ять, ну і, звісно ж, туристичних покришках від Surly під назвою Surly Extraterrestrial з шириною сорок один міліметр і готових під безкамерне використання. Єдине, напевно, що залишилось, це дізнатись вагу цього чудового велосипеда, і для цього у нас навіть є тепер спеціальні ваги від Parktool.
Тож зараз з Олексієм підготуємо це все діло, повісимо наш велосипед на ваги і перевіримо, скільки ж він важить. Я вангую, що в нього вага має бути десь, ну скажімо, дванадцять з половиною кілограм. Мені здається, що це об'єктивно приблизно так має бути. Льоха, ти що думаєш?
тринадцять.
Діма?
дванадцять.
Отже, у нас є шаг в пів кіло від дванадцяти до тринадцяти кілограм. І зараз ми дізнаємося, хто ж з нас був правий, а хто помилився. І барабан на дробь. Чи як його? О! тринадцять? тринадцять нуль п'ять. Експерт! <laughs> Льоха був найближчий до правильного результату. тринадцять кілограм вага цього велосипеда. В принципі, це нормальна вага для туристичного байку, особливо враховуючи, що тут і сідло не найлегше, але найкомфортніше. Ну і, звісно, такі великі замки на гріпсах. Це все трошки ваги додає, але е, повністю ця вага нівелюється тим комфортом, який надають ось ці речі. Вони тут просто must have. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво подивитись на збірку цього кастомного bombtrack, тож не забувайте протискати вподобайку. Ця вподобайка йде особисто Олексію за збірку і Олексію з Дімою за те, що вони підібрали компоненти. Я в цьому участі цього разу не приймав, це все їхня концепція. Тому їм вподобайку, підписку на канал, не забувайте тицяти на дзвоник для того, щоб не пропускати наступні епізоди. І дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей. Па-па!